Що буде з криптою? Ціна біткоїна знаходиться в одному ціновому діапазоні, а це вісімдесят-дев'яносто тисяч доларів, а альткоїни знаходяться біля свого глобального дна. В цьому огляді ринку ми поговоримо, що очікувати від криптовалютного ринку далі, а також в кінці відео я поділюсь, які угоди ми відкривали разом з учасниками закритої спільноти Prime. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, можете одразу ставити лайк, і ми будемо починати. Зараз рідко виходять огляди, тому що на криптовалютному ринку особливо нічого не змінюється, біткоін продовжує консолідуватись в одному ціновому діапазоні, це вісімдесят-дев'яносто тисяч доларів, але скоро відбудуться такі події, на які вам точно треба звертати увагу. Я думаю, ви пам'ятаєте цей, цей ціновий канал, про який ми з вами говорили ще декілька місяців тому, і що важливо звертати увагу саме на верхню, на верхню зону цього каналу. Після чого, після того, як ціна біткоїна повернулася всередину цього каналу, тобто відбилась, можна сказати, від верхньої межі, то його ціна впала орієнтовно на мінус двадцять сім відсотків, можна сказати, приблизно на мінус тридцять відсотків від максимумів. І наразі цей канал, він є неактуальним, але зараз на біткоїні з'являється новий ціновий канал, за яким дуже важливо спостерігати, і важливо спостерігати саме за тим, як ціна біткоїна буде ходити в цьому ціновому каналі. Тому що, зверніть увагу, після того, як сформувався канал, можна сказати, після того, як біткоін знову прийшов до своїх мінімумів, які були орієнтовно по сімдесят шість тисяч доларів, і повернувся в ціновий канал, то з того моменту, з моменту закриття свічки, він вже виріс орієнтовно на сім-шість відсотків. Тому торгівля в каналі іноді може бути дуже прибуткова, не така прибуткова, звісно, як, наприклад, торгівля по індикаторам, але на такі техно-, технічні, скажімо так, паттерни варто, потрібно звертати увагу для того, щоб розуміти, що відбувається на криптовалютному ринку. Тепер ми можемо перемістити цей ціновий канал в цей діапазон, це орієнтовно сімдесят вісім дев'яносто чотири тисячі доларів, і біткоін насправді може знаходитись в цьому ціновому каналі досить довго. На що нам варто звертати увагу саме при торгівлі в каналі, коли біткоін рухається в такому ціновому кана-, каналі. Так само, як було і декілька місяців тому, треба звертати увагу на те, як біткоін реагує на закриття вище каналу. Якщо він реагує негативно, а саме повертається всередину каналу, то ви, можливо, якщо ви торгуєте, то можете відкривати якісь шортові угоди або закривати лонгові угоди, які відкривали, скажімо так, біля нижньої зони каналу. І так само звертайте увагу на те, коли біткоін знову приходить до каналу знизу, так, тому що зазвичай це доволі непогані місця для купівлі, як це було приблизно в цьому діапазоні. Так само ви можете дослідити це на минулій історії. Давайте покажу вам Discord наш, це закрита спільнота Prime. Тут ми нещодавно, до речі, говорили про ефір, що зараз загалом відбувається на криптовалютному ринку. Що стосується саме альткоїнів, я вам покажу аналітику, яку я давав в спільноті, і ми з спільнотою про це детально розмовляли. Так, зверніть увагу, що є зараз ціновий канал, я намалював певний план, на який я очікую. Також зверніть увагу, що саме біля верхньої, верхньої зони каналу йде і індикатор Goal Line, який дуже часто є саме супротивом. Якщо ціна намагається пробити цю лінію, то вона дуже часто є супротивом. І ви можете, давайте зменшимо.
І ви можете саме звернути увагу на те, наскільки сильно біткоін реагує на цю лінію як супротив. В іншому випадку, якщо ціна біткоїна зможе закритись вище цієї лінії, вище індикатора Gold Line, я вам зараз його покажу, то в даному випадку ціна біткоїна може продовжити ріст, тому що це буде вже доволі серйозна підтримка, тобто біткоїну з першого разу буде доволі важко закритися нижче цієї лінії. Так, індикатор Support Band ми виключимо поки що. Дивіться, зараз індикатор Gold Line також знаходиться по ціні дев'яносто чотири тисячі доларів, але насправді буде краще видно, якщо ми з вами включимо індикатор Gold Line і на зараз цьому ціновому каналі. Та, зверніть увагу на те, що у випадку, якщо ціна біткоїна прийде до, зараз до дев'яноста чотирьох тисяч доларів, то варто дочекатись, поки біткоін зможе пробити саме цю лінію. Так, давайте зайве приберемо. Треба звернути увагу, щоб біткоін саме зміг закритися вище цієї лінії, тому що це дуже важливо, і в цьому випадку ми можемо з вами вже сміливо говорити, що біткоін, скоріше за все, продовжить свій ріст далі, тому що ця лінія є, як я і казав до цього, як ви знаєте, коли я писав, коли біткоін був в районі вісімдесяти тисяч доларів, я писав про те, що з великою ймовірністю продовжується ріст, тому що закриття вище лінії індикатора Gold Line – це доволі серйозний сигнал на ріст. І в даному випадку, якщо біткоін все ж таки закриється вище дев'яноста чотирьох тисяч доларів, вище каналу і вище індикатора Gold Line, треба дивитися обов'язково тижневий таймфрейм, то в даному випадку ріст з великою ймовірністю продовжиться, і ми з вами на цьому можемо доволі непогано заробити, особливо, я маю на увазі біткоін і альткоїни, тому що в цьому випадку біткоін, скоріше за все, піде оновлювати свій максимум в районі ста двадцяти, в районі ста десяти і ста двадцяти тисяч доларів і до наших а, наступних цілей, про які ми з вами говорили в попередніх оглядах ринку, <clears throat> а також поговоримо на наступному нашому прямому ефірі, який, я думаю, відбудеться вже в суботу. Про нього ви зможете дізнатись в моєму Telegram-каналі, посилання на нього буде в описі до цього відео, там ми зробимо в Telegram-каналі анонс, і на YouTube-каналі ми проведемо вже прямий ефір в суботу, я думаю, десь о шостій вечора, і ви зможете задати свої питання, також більш детально проговоримо про альткоїни та про ситуацію на криптовалютному ринку в цілому. Я підготую для вас і вже підготував дуже багато цікавих графіків, тому обов'язково приєднуйтесь. Зараз переходьте в Telegram-канал, підписуйтесь на нього, а також в закріплених повідомленнях ви можете знайти майже всі індикатори, які я вам зараз показую. Ви можете їх так само використовувати. Якщо не знаєте, як налаштовувати, то в боті, там, де ви можете отримати ці індикатори, є і відеоінструкція, як їх додати і використовувати. Тобто, підсумовуючи, ми можемо з вами сказати, що нам треба очікувати закриття біткоїна вище цього каналу. При закритті всередину цього каналу треба закрити свої, я б закрив свої лонг-угоди, які я відкривав, тому що з великою ймовірністю, як це було тут, а біткоін піде до низу свого каналу, так, на це обов'язково треба звертати увагу, і саме тут ви вже при поверненні ціни біткоїна всередину каналу я б зайняв свої якісь додаткові позиції по різним криптовалютам, але треба дивитися вже в ситуацію в моменті. Також біткоін, як ви вже зрозуміли, знаходиться між підтримкою індикатора Support Band, так, і супротивом індикатора Goal Line. Тому біткоін тут може ходити, знаходитись певний час. Я б вам радив би не звертати увагу на цей локальний ріст на три відсотки, на п'ять відсотків, тому що найбільший заробіток, найбільше ми можемо примножувати наш капітал, особисто як це роблю я, це на таких рухах на тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків. Ви відкриваєте декілька угод і значно, наприклад, я збільшую свій капітал разом з учасниками спільноти. Так, давайте я вам зараз одразу покажу тоді, що, на які угоди ми відкривали разом з учасниками cryptonite Prime. Зверніть увагу на індикатор радар, який ми використовуємо в нашій закритій спільноті. Вам важливо звернути увагу на те, що ми закрили, окрім того, що цей індикатор дозволяє нам заробляти на рості, так, коли з'являються помаранчеві свічки, ми продовжуємо отримати угоду, коли з'являється сигнал buy, ми купуємо, помаранчеві свічки ми утримуємо, сигнал sell ми продаємо. Цей індикатор, крім того, що дозволяє нам примножувати наш капітал, також дозволяє нам уникати падінь на криптовалютному ринку, тобто останнє падіння було на мінус дев'ятнадцять-двадцять відсотків, і зараз це мінус дев'ять відсотків від нашої останньої точки продажу, тобто цей індикатор доволі гарно допомагає рятувати, скажімо, капітал від значної просадки. Тому в цьому перевага, ніж просто перевага над інвестуванням, так, тому що ви можете задіяти капітал саме в момент, коли з'являються найкращі умови на криптовалютному ринку. І зараз по деяким індикаторам я бачу, що з'являються, які я не показую в оглядах, на деяких індикаторах з'являються дуже гарні сигнали, проте якщо ми досі в бичачому ринку, то наступний місяць-півтора, якщо біткоін тут постоїть в певному ціновому діапазоні, так, якщо наступний місяць-півтора біткоін тут буде починати формувати висхідний тренд, тобто формування більш високих максимумів та мінімумів, то з великою ймовірністю ми з вами побачимо ще ріст двома хвилями, я думаю, на плюс тридцять відсотків, тобто як біткоін любить робити. Давайте я вам покажу. Наприклад, так, як виглядають дві хвилі росту. Біткоін росте, наприклад, на, скажімо, на вісімдесят відсотків, тоді певний час консолідація відбувається і ще раз на вісімдесят відсотків. Тобто він зараз росте такими хвилями, і зараз, я думаю, що такі хвилі будуть не, хвилі вже будуть не такі великі, а, наприклад, хвилі росту по тридцять-сорок відсотків цілком можливі. Тому, якщо зараз біткоін досі в бичачому ринку, якщо він сформує висхідний тренд, то наші індикатори нам дуже сильно допоможуть в відкритті наступних угод і збільшення власного капіталу. Наступний індикатор, який ми використовуємо в закритій спільноті разом з радаром, цей індикатор для вас дуже добре знайомий, це індикатор Everest, і саме він дозволяє нам ловити саме ці хвилі росту. Наприклад, ця хвиля росту сімнадцять тисяч доларів на плюс шістдесят один відсоток, наступна хвиля росту на плюс тридцять дев'ять відсотків, наступна хвиля росту на плюс тридцять шість відсотків.
І цей, цей прибуток ви можете, можете множити на два, тому що ми використовуємо фьючерс з плечем ікс два, тобто заробляємо більше в два рази, ніж зараз ви бачите по результатам цього індикатора. Останній сигнал, який був, дозволив нам вийти з біткоїна по ціні орієнтовно дев'яносто п'ять дев'яносто сім тисяч доларів, після чого біткоін впав орієнтовно на дев'ятнадцять-двадцять відсотків. Тому індикатори вони не тільки дозволяють нам заробляти на рості, примножувати наш капітал, а й зберігати наш капітал, той, який ми отримали з криптовалютного, криптовалютного ринку, тому що заробити – це одна справа, а тоді зберегти – це також дуже важливо. Це, скажімо так, дві половини одного цілого. Тому, якщо ви тільки починаєте на криптовалютному ринку або шукаєте нові способи, які допоможуть вам примножувати власний капітал, я б звернув вашу увагу саме на індикаторну торгівлю, тому що автоматизовані торгові системи дають вам чіткі сигнали на купівлю та продаж певного активу, і вам не потрібно думати, чи варто мені зараз купляти, чи варто мені зараз продавати, слухати аналітиків, блогерів. Ви можете це робити самостійно, причому ви будете покращувати з часом вашу торгову систему, будете краще розуміти ринок, і це збереже вас від марних втрат, бо багато людей просто можуть злити свій капітал, особливо на самому старті. Тому обов'язково дивіться відео, яке зараз з'явиться у вас в підказках, і я сподіваюся, воно для вас буде корисним, як і індикатори торгової системи, якими користуються вже тисячі людей, підписники мого каналу. Дякую за перегляд.